Как вам такой э, Pringles Super Mario Mystery Flavor? Коротше, update. Е, Влада поробила макапи. Я вже завантажив парочку е, товарів. Зараз вам покажу самий вкусний е, десерт в Германії so far. Ось він. Так, окей. Що мені прийшло? Best wishes to you. Подивимось, що тут написано. Любий Артур, Санта отримав лист з твоїм побажанням. Лови цей подарунок та насолоджуйся разом з друзями. Щасливого Різдва та Happy New Year. Окей. Сенча. Лазурна россыпь. Е, не знаю, що означає, але виглядає як карпатський. Молочний олонг. О, в бамбуки, походу. І що в нас тут? Вау. Good morning, everyone. Зараз їдемо на барахолку пошукати собі якісь чайні набори хочу. Або якісь прикольні лампи.
Якийсь е, журнальний столик.
Або журнальний столик. Потім їдемо на ланч-бранч з нашими знайомими. І що ще. А потім, можливо, ще на одну барахолку, там ще пошукаємо е- всякий посуд і всякі такі е- дрібіділки. Взяли з собою десь сто п'ятдесят євро. Сподіваюсь, що зможемо щось залутати прикольно за це, за ці кошти. Було би круто залутати вообще бамбукову лампу велику, щоб таке було у нього теплий світ. Да, якийсь гарний торшер. Але подивимось. Е, чесно кажучи, якомусь чайному набору я теж буду дуже-дуже радий. А ви знали, до речі, ті легенди про Зевса, про богов, про Олімпус і все таке? А ще fun fact, а ви знали, що це все в Берліні?
О, це якийсь новенький.
Да, новий поїзд.
Я такий дизайн ще не бачила.
Это этот... Э...
Мені пасує зелений.
Флікс, Флікс закладываю. Прийшли на першу барахолку, а вона оказалась зачинена. Ну, точніше, не зачинена, її тут просто нема. Як ви бачите, ось ось цей весь place, де проходить барахолка. А поки можемо показати просто прикольну будівлю. Дуже гарно розмальовано.
Ой, тут їх дуже багато насправді.
Але да, тут все в графіті, як ви можете побачити.
Ні, я вже зняла.
Can I? Wow, I can! Влада?
Вау.
What the?
But try, go on. Go on. You can always have a cola afterwards.
How spicy is it?
Spicy.
Spicy enough?
Maybe have some cola.
Oh.
You cheated.
Yeah, you cheated, but
<laughs> It doesn't count.
The spicy part, right?
can you take a? Can you pass that?
Sure.
Let's take it.
How is it?
Mm.
Try this sauce. This is completely different.
Are you suffering or not?
I didn't get it, but it's not spicy. No, it's kind of spicy.
It can be at the end.
Yeah, you will hit. You will feel the spice when you take two or three bites.
Okay.
Yeah, this is not wasabi, but let me
Let me just.
let me pour that.
Докладу вам, що сталося. Як ви бачите, е, вже більша частина мого блюда вже з'їдена, але сльоз на моєму обличчі ви не бачите, е, як і красноти. Але якийсь flea market ми все ж таки знайшли.
Ich glaube, sowas ständig.
Так, ну мені не... Ну, такі чашечки це такое, більше для англійського tea. Але мені сподобались, де вони? Ось ці.
Ой, так. Ось ці, а мені ось ці.
Они неприятные на ощупь.
Але вони, вони дуже швидко впадають.
Они не лакированные.
Ці дуже красиві.
Да, и они малесенькие, как раз для маленького глоточка чая.
І дивіться, і дивіться, які.
You know, we are very good friends, but we are not best friends.
Шо вы стрейты, как дела?
У мене це третя моя інша піжамка, це не нова.
Ви не бачили просто.
А, дай мені час, і я тобі покажу справжній Берлін.
Чи нет?
Нікіта, дай мені якусь цукерку, будь ласка.
Yeah. Yeah, я крутий. Мене захищає червона нитка моєї бабусі.
О, нормально.
О, давай, дякую. Пальчик опять.
Чому ти мені ніколи не телефонуєш?
Ти ж не хотіла.
Я потім прорву.
Ого, оно огромное. Типа, як
Яку ти хочеш?
Жуйку.
на вторую камеру. Там две помещается на
А зелені?
Привіт.